Пауерліфтинг – назва, яка досить часто лунає з наших блакитних екранів. Цей вид спорту також називають силовим триборством, адже він включає в себе три дисципліни – присідання зі штангою на плечах, жим штанги лежачи на горизонтальній лаві і тяга штанги. З чемпіонату Європи, що проходив у Києві з двадцять п'ятого по двадцять восьме квітня, обухівські спортсмени-ветерани повернулися переможцями. Володимир Маковецький зайняв перше місце, встановивши рекорди світу у тязі і присіданні у вазі до вісімдесяти двох з половиною кілограмів. Вікова група до шістдесяти років. При тому, що пауерліфтингом ветеран займається зовсім недовго.
Раньше я был, ну, мастер спорта по тяжелой атлетике был. Э, До восьмидесятого года я был в сборной. А пауэрлифтинг потом тридцать лет я не тренировался, и вот три года, как, третий год, как я тренируюсь.
Всього у групі Володимира Маковецького між собою змагалося дванадцять чоловік. Однак саме обухівський спортсмен виявився найсильнішим. Загалом в арсеналі Володимира Володимировича налічуються чотири золоті, дві срібні медалі, а також Кубок світу. Які призи чекали на ветерана по завершенні цьогорічного чемпіонату Європи, нам розказав сам переможець.
А вот в этих вещах Европа и мир только дается медаль. Ну, диплом, сертификат за установление рекордов, это все у меня есть.
Обухівські спортсмени змогли взяти участь у змаганнях завдяки фінансовій підтримці з боку Олексія Зануди, Леоніда Дикого та міськради. Збором цих коштів займався член виконкому Київського обласного відділення Національного олімпійського комітету Олексій Русан. Постійну роботу останнього відмічає і призер чемпіонату.
Нам очень много помогает Русан. Очень много помогает. В чем? Значит, э, для поездки, для всего, чтобы взять деньги, это большая ее помощь.
Інший цьогорічний переможець Олексій Кривчиков зайняв перше місце, встановивши рекорд Європи у вазі до дев'яноста кілограмів, вікова група шістдесят-шістдесят п'ять років. Свій спортивний шлях він розпочав ще в дитинстві, а пауерліфтингу присвятив останнє десятиріччя свого життя.
Цим видом спорту, пауерліфтингом і жимом лежа, я став займатися десь років десять тому назад. А так займався легкою атлетикою, м, гімнастика, баскетбол, футбол, волейбол, всі види спорту.
Вперше виступивши на змаганнях такого рівня, Олексій Кривчиков одразу поставив рекорд. На його думку, почати займатися спортом ніколи не пізно.
Як кажуть е, висловлення, знаєте, нашого російського поета, в любві всі возрасти покорні, так і спорту всі, всі возрасти покорні.
Чемпіон Європи вважає, що фізичне навантаження та заняття спортом – запорука здорової нації. Опікуватися ж цим має в першу чергу держава.
Ну, я давно займаюся спортом і вважаю, що спорт, фізичне виховання повинно бути елементом життя кожної людини, тому що здорове тіло, здорова людина, здорова нація, здоровий дух.
І влада повинна піклуватися за кожну нашу людину, щоб вона була сильна, здорова.
Тренуються спортсмени тричі на тиждень по дві години у спортивному клубі «Гектор». Їхній наставник Микола Геращенко розповів нам про особливості підготовки спортсменів такого поважного віку.
Підготовка йде повним ходом, а потім за пару неділь, ну за дві неділі вже йде цей. Ну, відпочинок трохи, щоб був такий просто розминочний, щоб тоді вже на пік форми вийти і виступити так, як треба.
Микола Михайлович працює з ветеранами абсолютно безкоштовно і не часто супроводжує своїх підопічних на різних важливих змаганнях. Фінансування ж, яке закладається в міський бюджет, не вистачає, та й далеко не всі, до кого звертаються за допомогою, погоджуються стати спонсорами.
Бачите, в бюджет закладають коштів мало на спорт. Вообще. Росія, Казахстан, армяни, там набагато, як питаєш, набагато лучше. Там і шведи, другі, там відносяться до цього спонсори, там якось, і в нас неправильно воно, як спонсорують, ніяких немає льгот всім підприємствам, я не знаю, чого так відносяться до цього.
Наступний виступ обухівських спортсменів відбудеться наприкінці травня на чемпіонаті світу, що проходитиме в місті Сочі. Ми бажаємо нашим землякам вдалих виступів та нових перемог. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».